Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 29 травня 2024 рік, і сьогодні розбираємо токен OKX дуже популярної біржі, але, як завжди, розпочинаємо з сторінки cryptoviktor.com, криптоактиви. Як завжди, хочу подякувати вам за коментарі, пишіть, вони відкриті, спілкуйтесь між собою. Якщо вам подобається коментар, поставте людині лайк. І ще хотів би вам нагадати, ну, можливо, навіть попросити, що ви заходите, переходьте на мої сайти, які я готую дуже ретельно, вони цікаві, корисні і не тільки CryptoViktor. Ви бачите, в мене нема реклами тут, і мій канал працює заради того, щоб привернути увагу до наших ресурсів. Відкривайте більше, і тут є багато наших дуже корисних криптоактивів українською. Просто походіть по ним, подивіться, що в нас є, які блоги, які форуми. Цим ви підтримаєте мою зацікавленість в подальшому запису нових відео. Дякую. Сторінка криптоактив, план на тиждень, і от він, цей токен OKB біржі OKX, яка займає четверте місце серед найкращих бірж світу. Щоб підтвердити це, давайте на CoinMarketCap подивимося Exchange, спотова торгівля і Binance, Coinbase, Bybit і от він OKX. Дуже популярний проект. Тому і токен буде тут популярним. Чим більше людей на цій біржі, тим більше їм потрібен для обслуговування, для комісії цей токен. Хто ще не в цій біржі, у мене є тут мої посилання на реєстрацію в цій біржі. Також велика подяка тим, хто зайде за моїм посиланням. Сам токен, ми тільки що дивились CoinMarketCap інформацію по біржі, а сам токен OKB займає 44-ту сходинку серед найкращих по капіталізації і 2,8 мільярди доларів вкладено. Вона займає четверту сходинку не тільки в CoinMarketCap, і в нашому рейтингу криптовалютних бірж, які представлені Таким списком вона третя, ця криптобіржа. І хто ще хоче розширити свій список криптобірж, подивіться, в цьому списку всі вони з українською повноцінною версією. Як завжди, є повний огляд токену, тобто його історія, продукти та послуги, чим займається, який розвиток, який підсумок, є відео англійською і, ви ж бачите, повноцінний текстовий огляд, який можна прочитати за пару хвилин. Є навчальна база. Ну, більшість топових бірж мають таку навчальну базу, і ви можете отримувати безкоштовно дуже топову цікаву інформацію. Та ще є тут варіант, наскільки я пам'ятаю, ще й заробити можна за те, що ретельно вчишся, показуєш, що ти вчишся, пройшов курс, отримав якусь криптовалюту. Невеличку, але приємно. Якби дійсно для цього варіанту не потрібні новини. Біржа вона для трейдингу, інвестування і заробітку. Заходьте, дивіться, які варіанти дає ця біржа. Ну, а звісно, хто не зайшов, я подякую, якщо зайдете за моїм посиланням. Реєстрація OKX. Ну, стандартна, після реєстрації стандартна верифікація для того, щоб мати там більше, отримати прав. Коли вже розібралися, що це таке, потрошку навчаємось і подивимось тепер прогнози. Що може бути, що тут я бачу по зміні курсу цього токену. І, як завжди, сторінка сервісу TradingView. Що думають люди? Ви можете перейти за цим посиланням і дивитися, що вони кажуть, і аналізувати кожного або просто почитати то, що нам з вами в зжатій формі зробив штучний інтелект. Актуальна інформація. Радив би не витрачати там час, а тут почитати. Ну, йдемо, як завжди, на сервіс TradingView, і я висловлюю свою думку, що тут може бути. Ну, по-перше, ну, щодо інвестування. Якщо ви в цій біржі, його тримати обов'язково. Ну, ви не зможете без нього там сплачувати комісію і так далі. А вже кількість його дивіться самі. Коли можна купити його дешевше для цього, дивимось, зараз він практично в червоній зоні в перекупленості. Це місячний таймфрейм, кожна свічка місяць. І зараз Ну, сильно докуповувати я б не став. Мені думається так, що, ну, звичайно, на нулі він навряд чи впаде, але до середньої зони цієї сітки Fibonacci він може дійти. Отже, моя думка тут така на місячному таймфреймі. Якщо треба, трошки докупились для комісії, а якщо на перспективу, я б зараз ще не купував. А вже на тижневому графіку, ну, на мій погляд, сформований такий коридор, в якому курс вже коливається з 2020 року, навіть раніше. Біржа популярна і давно вже працює. І тут два варіанти, які я бачу тут, або у повній мірі цього коридору вниз на 40, вверх 90, або ця помаранчева така синусоїда, невеличке ще зниження, і, в принципі, він не завжди, бачите, не завжди торкається верхніх місць цього коридору. Ну, знизу зацепив, зайде він вниз чи ні, хто його знає, а верхня частина не була до самого верху. Ну, можливо, буде оця помаранчева синусоїда дасть цю зміну. Тому, ну, зараз що у нас? Які там ціни? 48, ну, може 40, 42, і буде зниження цієї фази. Кому потрібно докупити. Ну, а можливо, хто з вас захоче з 40 отримати 2, а може більше іксів, звісно, можна розглядати цей токен як і інвестування. Бо проєкт потужний, з гарною ідеєю, ком'юніті, все там дуже-дуже добре, дуже потужно. На денному графіку, ну, зниження, от тільки що ми дивились, воно практично по CCI заходить у зону недокупленості. Давайте по індикаторам, як завжди, пробіжимось. Ну, що тут? Поки що вниз. Sell. Тобто купувати також і за цим індикатором зараз не актуально. Згодні? Також ні. Також червона зона ні. Фібоначчі. Ну, в червону зону заходить, десь там купувати. Стохастик вже зайшов в зону недокупленості і, гадаю, цього, може, наступного тижня буде та точка входу. Придивіться. Ну да, і цей індикатор вниз. Тут індикатори не показують кнопку Buy. Загальна така моя думка, ще трошки почекати.
кращих точок для входу. Ну і загальні індикатори і ковзані, Strong Sell, сильний розпродаж. Ви ж бачите, вже доходи в зону перекупленості, і тут вже осцилятори загальні показують, що може бути розвернення. Ідеї людей тут бачать завершення якоїсь звужаючої конструкції. Ну і так, більшість налаштовані на продовження зростання, завершення конструкції, потужний рух наверх. Про що я й казав, щоб самому не робити цей аналіз, він вже в нас зроблений тут на сайті. Заходьте та почитайте пару хвилин, і ситуація більш буде зрозумілою. Щодо біткоїну, ну, на годинному графіку в будні ми не дивимося ні денні, ні тижневі графіки, то по понеділкам. Кому цікаво, поверніться і подивіться мою думку на тиждень. Ну, а тут Азія вчора потужно кинула курс вниз. Штати підняли, вони Азія вниз, трошки євро підтягнув, USA вирівняв, Азія пішла наверх. І, гадаю, євро зараз розпочне продовженням зростання або, ну, принаймні, фіксації якоїсь. Я це очікую. Ну, от за індикатором було б логічно цим моментом. Бачите, світлі свічки змінились на темні, і зараз світлі свічки зелені. Ну, гадаю, ще якийсь час вони побудуть, як схожа конструкція така дуже потужна була, да? Тут була світлі червоні, змінились на темні, потім на світлі зелені, і дивіться, яка була потужна фаза зростання. Гадаю, по цьому токену моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки, заходьте на сайт. Також тут вся інформація, ну, звісно, її тут більше, чим тільки під відео. Заходьте, напишіть тут коментар. Якщо сподобалось, зірочку мені поставте. І хто вирішить зайти, посилання на реєстрацію є. Сторінка Криптоактив покаже, що ми будемо робити далі, які монети ще цього тижня розглядаємо і які наступного. Пропонуйте свої варіанти. Багато цікавих варіантів ви пишете в коментарях.
Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться з друзями, може, їм воно буде цікавим. Підпишіться на нові відео. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Звичайно, спочатку буде перемога. Хто слідкує за новинами, дуже зараз вони корисні для України. Три корисних угоди наш президент підписав, продовжує тур Європою. Це, щоб хто не розуміє, це приблизно кожна ця угода, це мільярд доларів Україна отримує в рік. От їх вже більше 10, от 10 мільярдів на довгосрок. Хто на 5 років, хто на 10. Тому це критично важливо, і така підтримка від дружніх стран зараз дуже і дуже потрібна. Ну а ми завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.